Олександру Ткачу було 43 роки. Добрий, чесний, розумний, справедливий. Таким пам'ятатимуть його усі, з ким перетнулися життєві дороги. З початком повномасштабного вторгнення він добровільно став на захист України, воював на багатьох гарячих напрямках фронту. 12 червня Олександр мав би піти у відпустку, та 7 червня життя захисника обірвалося.
Він пішов добровольцем під час повномасштабного вторгнення і виконував бойове завдання, попав на групу ДРГ противника і загинув як справжній воїн.
Провели воїна Олександра Ткача в останню путь у храмі Різдва Христового. Туди прийшли найрідніші йому люди – батько, рідна сестра, дівчина, друзі та побратими. З гіркотою кажуть, переживають непоправну втрату.
Олександр був чуйним, добрим, з гарним почуттям гумору. Це надзвичайна втрата для сім'ї, для всіх знайомих, для близьких. Все життя попереду, тому ніхто не очікував такого.
Дуже гарний хлопець, дуже гарний боєць, гарна людина і дуже-дуже добрий і храбрий. Хлопці на даному етапі виконують бойові завдання. Всі його дуже-дуже сильно любили. Це був гарний хлопець. Слава Україні!
Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.